Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Пройшло літо і прийшла красива пора року – осінь. Отож озеленяємося красивими, чудовими хризантемами. У нас широкий асортимент красивих красочних хризантем. Більш квітка крупніша, є мілкіша. Хризантема – багаторічна рослина, якою ви радуєтеся всю осінь. А якщо ви захочете ще й радуватися взимку, ви можете їх викапувати в великі якісь кадки, у відра, вазони сажати, ставити там, де у вас немає мінуса, і вона вас ще радує і в січні, і в лютому своєю красою квітів. Дуже люблю бересклети, боксуси. А чому їх люблю? Вони круглий рік радують нас отакою красивою окрасом листка. Є більш листочки мілкіші. Цей взагалі обожнюю бересклет, у нього широкий листок. Дуже хорошо себе почувають у нас якби в місцевості. Чим вони ще мені подобаються, що ви їх можете формувати і в шарики, і в кустики. Тобто це все підстригається, не бійтеся, ріжте їх. Получили ми дуже широкий асортимент красивих сосен, ялинок, і голубі, і салатові. На ощупь це просто, знаєте, як ото кажуть, кайфувати і кайфувати. А є ось який штамп. Да, він не буде великий, але з допомогою ваших золотих ручок ви зможете зробити собі красиву крону рослині. А який чудовий падуб отримали. Геть хочеться ці ягідки зірвати і з'їсти. Чим я його люблю, що в нього дуже красивий окрас листочка. Вони варігатні, зелені, тобто вони можуть у вас виростати як колонами. Також підрізаєте, форміруєте, і у вас красиве виростає дерево. Вічно зелений. Це ліственниця от така лимонна. І дуже красивий штамп, ліственниця. Тобто вона сформірована. В дальнішому у неї теж появляються шишечки. А дивіться, який красивий кипарисовик. Також штамбовий. Ви також можете йому придавати форму. Те, що штамп, це обов'язково придаєте форму. І він вас радує також круглий рік. Ялинки різноманіття, низькорослі, високі, великі, сосни, які у вас можуть бути коротенькі, низенькі, шарики на штамбі. І ви їх форміруєте, доглядаєте, і вони вас радують. Не забувайте до нас підходити, запитувати, на яку сторону висадити рослину, на сонячне, на тіньове освітлення, тому що не кожна рослина може жити на сонці.
Ось ми отримали навіть от такий чудовий вереск. Він влітку, звісно, його немає. Це осіння квітка, можемо назвати її. Тобто будь-який сад у вас украсить от такий чудовий вереск. Є вони і розові такі, і сиреневі, і білі. До речі, у них кислий ґрунт, щоб ви не просто бездумно висаджували, а в кислий ґрунт. Чудові почвопокровники, це також весь новий асортимент. Це ви всякі альпійські горки можете украшати. Оця краса вічно зелена, вони зацвітають спочатку квітками, от, а потім вже от такі красиві ягідки в них появляються. Гаултерія. Чудові, не низькорослі, можете такі от сосенки висаджувати. Хто даже полюбляє десь біля кафе висадить, вуличні вазони, вони шаровидні потім будуть, ви їх будете формувати. Евкаліпт. Вони, звісно, у нас не зимують, але ви влітку можете тримати до осені на вулиці, вони хорошо підростають, ви їх можете підрізати, формувати. І таким чином, хто багато робить собі всякі ванночки, потім дихають, тобто дуже полезно потім і дихати. Хто не може купити велику рослину, то можна ось купити такий саджанець, і ви собі висаджуєте таку магнолію. Є така чудова рослина морозник, вони також зимують, є їх різновидності кольорів багато. На даний момент ми отримали такий красивий біло-зелений, і вони квітують після Нового року. Тобто взимку ви можете вже наблюдати, там кінець січня, лютий, а вони у вас вже будуть квітувати і радувати вже як перша квітка весни. А як чудово подарувати хризантему у вазончику. Це не зріз, що ви його можете викинути там на третій день. Ця хризантема вас буде радувати декілька місяців. Оцвітають ці квіти, знизу ще є квіти. Хризантема, роза, яка також може вас букетним варіантом радувати. Дивіться, вони тільки відкриваються. Зможете держати на балконі, ще й взимку буде вас радувати цвітінням. А ще ось такі є маленькі подарункові хризантемки на будь-який презент. Отож ми сьогодні познайомилися з нашими новинками осінніми. Завітайте до нас, ми вам все підскажемо і розкажемо, куди і яку квітку вам висаджувати. На все добре, хай вам щастить!